Опа! Скільки їх тут. І все ж таки, хоба! Маслята! Чуєте, як співає? У мене з'явилося п'ять хвилин, щоб пройтися по цьому лугу, по цих хащах, де пасуться корови, де є такі хащі, де є багато вологи, де є вода, в надії знайти деякі види грибів. Один зараз точно росте, це рядовка травнева. В принципі, я думаю, що зараз пройдуся я по цих кущах, щось та й знайду. По-любому. Грибний день, друзі, у Житомирській області. Захотілося мені знайти рядовку травневу. Хоч уже наче її сезон трошки закінчується. Можливості довго в мене не було, але все ж таки я попав на такий луг. Я знаю, як росте рядовка. Шукаю такі хащі і інспектую ці хащі. Дерева можуть бути різноманітні. Я навіть не знаю, чи є в оцієї рядовки якась мікориза, якийсь симбіонт є у неї чи немає. Але знаю, що в таких хащах непрохідних її можна знайти. І я вже знаю, де вона є. Там її дуже багато. <laughs> Пішли. Одна з улюбленіших фраз моїх. Пішли, погляньте, скільки їх тут. Подивіться. Красавели. Красавели. Опа. Скільки їх тут. І там далі ще є. І отут акуратно, акуратно. Якщо дивитися, тут знову ще багато-багато. Їх прямо цілі кола тут є. Суть в тому, що ця рядовочка, наскільки я зрозумів, вона не дуже вибаглива до місцин, де росте.
А запах у неї такий різкий, специфічний, але притаманний саме такій рядовки. Взагалі такий сугубо рядовочний запах у неї. Клас. Так. Дивимося під ребра. Хоч кажуть, що білий колір, але це відносно білий. Це світло кремовий колір, я б сказав, якщо ближче. Шапочка в неї буває і жовтою, і теж світло-кремовою, як зараз. З блідим відтінком. Бачите, тут навіть хтось гриз його трошки, цього грибочка. Красота. А ще прикольно, стою я в цих хащах і чую запах, приємний запах рядовок. Вони прямо у повітрі тут пахнуть. Там, до речі, ще одна така сильна така колонія цих рядовочок. Тут знову знайшов, там, де я показував. А там дивіться, якщо видно, біленькі шапочки. І так вони колами, колами, колами навколо цих усіх дерев, навколо цих хащів, вони колами, колами йдуть. Аби був вдома, збирав би зараз цілими кошиками і з великим задоволенням. Класний гриб, дуже смачний, я б сказав. Єдине, що цей гриб росте в основному оце такий період весни, кінець квітня, початок травня. Не пізніше, через те, що пізніше вже з'являються ентоломи. Для неозброєного ока, без знань особливих, можна сплутати. Ентолома є садова, вона нормальна, вона росте під кісточковими. А є ентолома отруйна, лісова. Вона, скажімо, не смертельна, але викликає деякі неприємні моменти, типа блювоти і, вибачте, срачки, проще кажучи. Грибочки класні, але, на жаль, я їх брати з собою не буду. Сьогодні не мій день. Чим класний цей гриб? Рядовка травнева або майка її ще називають. Насправді вона зветься калоцибе гамбоза, якщо по латині. Я, чесно, не дуже великий любитель називати їх латинськими іменами через те, що у нас своїх українських вистачає.
Коротше, цей гриб класний тим, що він іде на всі види заготовок. Єдине, я їх тільки сушити не пробував. Вони класні в маринуванні, дуже класні. Вони класні в засолки. От прямо зараз уже перші засолочні гриби — це оці рядовки травневі. Як ви бачили, їх можна назбирати дуже багато, тому засолити відерце зараз би мені не составило великого труда, чесно кажучи. Один грибочок зірвав, а він, дивіться, у жменю влазить ледь-ледь. А там таких грибочків дуже багато. Я думаю, відерце собрав би. Але я не в себе вдома, я в гостях, можна сказати, в мальовничих місцях Житомирщини. Класно тут, прикольно тут, але все ж таки вдома краще. І все ж таки, якби я був вдома, я б само собою їх би збирав, продігустірували б їх разом з вами. Але ж ці грибочки я залишу тут. На жаль, ми живемо в таких реаліях, що ходячи по лісах, само собою, на Донбасі, на Запорізькому напрямку і на півночі країни, можна натикнутися на деякі дуже неприємні речі, типу розтяжки, міни і так далі. І треба бути дуже обережними, щоб не попасти на одну із них. Бережіть себе, намагайтеся не ходити там, де ви не знаєте місцин, там, де ви не знаєте точно, що там не було замінувань. Дерево тут таке розхилене, судячи з усього горба, але таким кущом цікаво так. Не бачив таких. Рослина, яка для багатьох дітей вісімдесятих, сімдесятих років не потребує лишніх знань. Чистотіл. Він зараз так і проситься, щоб його позбирали для травництва. Він зараз максимально, максимально токсичний і максимально дієвий. До речі, лікує бородавки, якщо припалювати. Але й дуже отруйна рослина. Чистотіл. Знаєте, крім грибів, хотів би трошки поділитися, скажімо, негативними моментами людей, які живуть зараз на Житомирщині.
Ще й в Чорнобильському регіоні. І зараз двадцять шосте квітня, і сьогодні тридцять вісім років після аварії на Чорнобильській атомній станції. Я, в принципі, знаходжуся не дуже далеко зараз від неї. Не скажу скільки, ну, коротше, не дуже далеко. Це вважається, що це ще зона відчуження раніше була. Тут людей виселяли по всій країні і багато людей повернулися назад. Хочу зараз показати негативні моменти життя в цих місцях. Живе Чорнобильська зона.
З нього перетикало, за ніч воно в берегах. А зараз, може, ще в Чорнобилю дамби поставили.
Який рівень води? Я чесно думав, затопило там по щиколотку води, а тут реально. Зараз вам показую рослину, за яку в мене були суперечки на Тіктокі. Коли я показував болиголов плямистий і віх болотний, які є дуже токсичними, дуже отруйними, мені казали, то це ж бугила, це бугила. Оце, ребята, оце і є бугила. Чим відрізняється? Листя дуже схоже, тільки не таке противне на запах. І саме головне, бугили, наче зубчасті такі стволики, зубчасті, прямо чувствується тут, наче зубця на шестерні. Зверніть увагу. У болиголова і у віха вони гладенькі, стволи гладесенькі і мають такі п'ятенця, наче родимі п'ятнишка по всіх стволах. І мають різкі запахи. Бугила не токсична, можна сказати, їстівна рослина. Ті рослини, болиголов і віх, дуже токсичні. Різниця в цьому. А листя дуже схоже. А в оце я реально можу повірити, але очі мої сумніваються. І все ж таки, хоба, маслята. двадцять шосте квітня, День Чорнобиля, Чорнобильський район. Маслята під соснами. Ну, красота. Все ж таки в лісах зараз такі гриби є. Я грибник з великим стажем. Бачите, відходять. Я знаю, що при таких умовах, як зараз, вони весною є, аж легко можуть бути білі гриби і тим більше маслята, коли вологи багато. І вони є, вони реально є.
Так що, якщо є можливість ходити у ліс і збирати гриби, то чому б цим не скористатися? Вітаю всіх із початком нормальних грибів сезону. Всім у ліс, тільки будьте обережні. От, до речі, і борщовик. Я згадував за нього. Борщовик теж родич бугили. Він теж плямистий, тільки ще має такі шипики, наче голочки, але вони не колючі. Росте зазвичай тако попід дорогами просто. Має лопате листя. Від їхнього соку роз'їдає руки. Якщо ствол відірвати і сок попадає на руки, то від дії ультрафіолетового проміння починає роз'їдати руки. Тільки так.